Отже, на сьогодні підраховано 99,92% бюлетенів. Звісно, це вже не вплине на остаточний результат двох головних переможців Народного фронту і блоку Петра Порошенка. Наразі заминка лише в одному окрузі, 59-му на Донеччині. Там мер містечка Курахова ніби виграє в командира батальйону «Дніпро-1». Ну, за тими результатами, що вже є, у Раді восьмого скликання вперше за часи незалежності не буде комуністів. Натомість мандати знову отримають аж 64 депутати, які голосували за одіозні закони 16 січня, що, власне, і спровокували кровопролиття. Оновлення депутатського складу відбулося наполовину – 56% нових облич. Роздивитися, хто прийшов, вирішив Володимир Соколов.
Комбати, поети, артисти та журналісти. Верховна Рада восьмого скликання змінює обличчя, оновивши свій склад більш ніж наполовину. І хоча офіційні результати виборів ЦВК ще не оголосила, переможці практично відомі. Рада кольору хакі під час війни з бойовим арсеналом.
Ми зробили переломний момент всі. Ми дали шанс політикам, те, щоб вони стали в майбутньому міністрами, президентами.
Відомий сотник Євромайдану та учасник АТО Володимир Парасюк здобув переконливу перемогу на Львівщині. І, як колись на Майдані, може будь-якої хвилини сказати: «Караул втомився».
Нам зараз в країні складна ситуація, нам треба максимально реформувати Збройні Сили України і взагалі питання внутрішньої безпеки. Навіть якщо треба буде, вибачте, за той чи за інший законопроект комусь дати по морді, то потрібно буде його дати.
У перемогу ще одного герою Майдану не надто вірили навіть соратники-фронтовики. Але відомий козак Михайло Гаврилюк впевнено переміг на Київщині. І вже навіть готує свій перший законопроект про зняття депутатської недоторканності.
Зробимо, зробимо, подамо, правильно подамо, умно подамо. От, на голосування, щоб все-таки сняли неприкосновенно, а то вони що хочуть, то творять. От, і їх не можна ніяк достати, бо вони неприкосновенні.
А цей учасник бойових дій на Сході обігнав на виборах навіть відомого телеведучого. Хоча й не дивно, адже не кожен кандидат заради походу на фронт продає свій Роллс-Ройс, як зробив це київський бізнесмен В'ячеслав Константиновський.
Я себя вижу в комитете по национальной безопасности и обороне, потому что я считаю, что если мы не поднимем нашу армию с колен, да, то и Украина с колен не встанет.
Загалом же до Ради пройшов цілий батальйон героїв Східного фронту, військових командирів та воєнних експертів. На думку політологів, саме вони можуть стати грізною силою нового парламенту. Щоправда, швидше за все, без власної фракції та єдиної позиції.
Я не думаю, що буде якась депутатська група Комбатів, яка буде претендувати на політичну суб'єктність парламентську.
На роль ватажків бойового підрозділу Ради можуть претендувати і лідери правого сектору. Дмитро Ярош і Борислав Береза пробилися до парламенту через мажоритарні округи і вже створюють власну депутатську групу.
Как мы назовемся, это отдельная песня. Придет баржа, погрузимся. Если в прошлой Верховной Раде преобладали драки и бокс, то, учитывая боевой опыт этой Верховной Рады, могут быть эксцессы, а именно стрельба. Но это шутка на самом деле, хотя в каждой шутке есть доля правды.
Не обійдеться нинішня рада і без сімейних підрядів. Цього разу найбільше представництво отримала відома на Закарпатті родина Балог. Одразу три рідні брати сидітимуть в сесійній залі, та ще й четвертий двоюрідний Василь Петьовка. Вперше разом ми побачимо у парламенті дует братів Добкіних Дмитра та Михайла. А також знову брата і сестру Льовочкіних. А от син президента Олексій Порошенко, який переконливо виграв на окрузі батька, в Раді дебютуватиме. Буде в новій Раді і опозиційне подружжя. Чоловік Наталії Королевської Юрій Солод несподівано переміг у Слов'янську.
Я приречений на любов.
Ще одна парламентська традиція – люди творчого польоту, без яких не обходиться жодне скликання Ради. Так на заміну Таїсії Повалій прийшла Злата Огнєвич, а замість письменника Володимира Яворівського з'явився поет Євген Рибчинський.
Ось де парадокс. Долі нашої суть так було завжди і донині. Ніде українці в журбі не живуть, як тільки в самій Україні.
А от акордеоністу Яну Табачнику та актору Богдану Бенюку так і не знайшлося заміни. І вони вже не зіграють у Раді. Прощання слов'янки прозвучить і для таких зубрів, як Петро Симоненко та Адам Мартинюк, Олександр Єфремов і, здавалось, незмінний парламентський диригент Михайло Чечетов. Не побачимо ми в сесійній залі і Ганни Герман з Інною Богословською, Олени Бондаренко та інших відомих персонажів. І тим не менш, у Раді знову працюватимуть 187 колишніх нардепів, чимало серед них екс-регіоналів, які пройшли не лише за партійними списками, а й по мажоритарці, як от брат колишнього глави адміністрації президента Сергій Клюєв. Показовою є і перемога в Донецьку Юхима Звягільського, якого обрали менш ніж 1500 виборців. Виграв свій округ і мер Курахово, який публічно підтримав ДНР.
Парламент приречений, особливо на перших етапах, на те, щоб шукати п'яту колону, шукати зрадників, карати їх.
Чи не найважче на перших порах доведеться представникам опозиційного блоку, серед яких парламентські дебютанти Вадим Рабінович та Олександр Вілкул. Ще один новачок, на окрузі якого експерти очікували запеклого протистояння – свободівець Юрій Левченко. З третьої спроби він таки обійшов Віктора Пилипишина. А от найскандальнішим фахівці називають округ 102 на Кіровоградщині, де переміг колишній секретар Київради Олесь Довгий. Після оголошення результатів його опоненти навіть приїхали у столицю вимагати від МВС порушення кримінальних справ.
Він не переміг, він купив людей. Для нього це не люди, точніше, а це електорат, який можна купити. Приїхати на Кіровоградщину і всіх купити. Ми з цим не погоджуємося, тому ми приїхали сюди.
Сам Олесь Довгий усі звинувачення відкидає. Каже, жодних порушень на його окрузі міжнародні спостерігачі не зафіксували. Натомість готує свої матеріали для прокуратури та МВС про провокації з боку інших кандидатів.
Вибори у 102-му виборчому окрузі відбулись. Крапка. На цих виборах Довгий переміг з величезним відривом в 15 тисяч голосів. Жодних порушень, які б могли суттєво впливати на результати волевиявлення людей на 102-му виборчому окрузі, не зафіксовано.
Ще один потужний десант, що висадився у Раді, представлятимуть громадські активісти, політологи та журналісти. Їх мета – контролювати парламент зсередини. Зокрема, Сергій Лещенко бачить себе у бюджетному комітеті, аби не дозволити депутатам за рахунок держави влаштовувати піар на виборчих округах. Натомість депутатську зарплату, яку урізав Кабмін, пропонує повернути.
Я взагалі за те, щоб була чиста зарплата і все, більше нічого не було. Але вона має бути така, щоб вона дозволяла депутату не думати про те, що йому завтра принесуть хабар і він має зважувати, що йому робити в цій ситуації. Тому що якщо суспільство не платить зарплату депутата, то йому заплатить олігарх.
Новий парламент фахівці називають проукраїнським, різношерстним і зовсім неручним. Володимир Соколов, «Факти тижня».